Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу є Toyota Camry сорок на два чотири об'єм двигуна, атмосфера сама надійна, сама практична. Автомобіль в цілому легенда, дві тисячі шостий рік, є в нас позаду парктроніки. Автомобіль в непоганому стані, як ви бачите, по кузову ніяких недоліків, нюансів немає. Автомобіль у нас на встановлених таких дисках цікавих шістнадцятого радіусу. Покажу вам трішки по салону. По салону у нас чорна шкіра, стан водійського сидіння, стан переднього пасажирського сидіння, звичайний автомат, підігрів сидінь, клімат-контроль двохзонний у нас, мультимедіа штатна, двигун робить без ніяких помилок, ніяких нарікань немає. Є у нас бортовий комп'ютер та й пробіг сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Стан руля бачите, дуже охайний, стан дверної карти. Автомобіль повністю оброблений у нас деревом, повністю по салону. Дерево таке цікаве, дуже красивого кольору. Покажу вам задній ряд. Позаду нас зустрічає дуже багато місця. Автомобіль в цілому практичний, сімейний класний варіант. Є додаткова вентиляція для задніх пасажирів від клімат-контролю обдув. Класна тачка, котра буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити самостійно, потестити. Думаю, що вам сподобається. Чекаю на вас.